Доброго раночку. Ну що, ми завершили питання з порогами. Отак от вони тепер виглядають. Красиві, чорні. Я пофарбував, погрунтував, все зробив. А, так, і зробили пол. Я просто вже зібрав все. Зробили вже пол. Теж погрунтований, дебелий, все файно, все круто. Нацепив вже мордяку. А, повинні були сьогодні їхати на дрифт-школу, але я гадаю, судячи з цієї калюжі, у вас вже є догадки, що тут трапилося. І я вам зараз розкажу цей самий цікавий прикол. А трапилося таке, мої друзі, що цей гівнюк не схотів запускатися. Вчора я трішечки поколупався. А яка ситуація произошла? Перепригнула цепка, ланцюжок, і йому капзда. <laughs> От. І після цього просто-напросто зігнуло десь клапанці. У мене спочатку пропала іскра, я поїхав, купив новий датчик коленвала, купив нову катушку, вона там десь лежить, коротше, ще є нюанси з проводкою, які треба вирішити. А, вот, і зараз буду скидати голову, бо мені треба подивитися, які саме клапана погнуло. Вот, і я гадаю, що я теж заміню <clears throat> ланцюжок. От, щоб його більше таких приколів не бу-, не було. Насправді я дуже здивований, що так само трапилося, але що є, то є. А, і зараз вскриємо, я вам все детально покажу, <laughs> що тут трапилося, як саме. І будемо, коротше, витягати цю штукенцію. От. Зробимо головку і далі поставимо. Тобто, ну, робити нічого такого глобального не буду. А, робимо бошку, ставимо на місце і все. Погнали.
Ох, фух. Ну, що я вам хочу сказати? А, бачите, оце сліди вдарило по поршню. І бахнуло по всім чотирьом. Ну, прям лють. Прям лють. Тож, завчасно міняйте цепь. <laughs> Да. М, сліди чітко видно. Коротше, таке. Є моментики. Ого. А ще оте, оцей прикол. Ого. От это цікаво. Я трішки в шоці. Тріснув колокол. Клас. Прийдеться ж там розбирати. Це буде цікаво. А тепер питання. Може, це була і не цепь, а може щось произошло ось там. Доброго вечора. Ну що, ми тут воюємо з головкою. Прям цікаво, тому я вам зараз трішечки все розкажу, що трапилося. Ну, по-перше, хто цікавав, цікавився дизелем, <laughs> ну поки він ще не виїжджає. Ну, є моменти, які Влад упорно старається зробити, у нього виходить, але це дуже не швидко, бо тут такий кастом, що там просто пипець. Там муфта, яка виходить з коробки на кардан, вона не підходить, а він вже поїхав, там взяв ще одну муфту, ще один кардан, вона теж не підходить, тому там муфту йому зробили там, де балансують кардан, типу кардан баланс або щось такого типу роду. А от сьогодні зробили, більш-менш підійшла. Тепер наступний етап залишився, це розміру кардану. Він там все зняв, йому там все відріжуть, і завтра, я гадаю, будемо ставити.
Ну і сподіваюся, там залишиться тільки щеплення прокачати, поставити гла-, е, робочий циліндр. І я сподіваюся, що <laughs> вона вже стартане хоч кудись, ну, тобто далі будемо робити. От. З приводу моєї башки, ось ця моя стара голова. Поки з неї я нічого не роблю, бо у мене є ще один мотор К двадцять чотири і з такою ж самою башкою. Я просто що взяв? Я взяв, відкрутив ту голову. Хто в інсті на мене підписаний, той бачив. А, ось очки, голова вже на місці. Її відшліфували, не помили, опресували, все вроді ок. Я поставив нові сальники та прикрутив ось такі пружинки червоного, червоного кольору. Це, коротше, типа тайперовські пружинки. Там, типа, люті, якісь злі приколи. І ще у мене є нові розпредвали. Коротше, це типу тайперовські вали, які повинні мені дати якусь там більшу потужність. Я ще не знаю наскільки, наскільки це повлияє на карбах, але все одно, якщо я типу, там головку роблю, то я вирішив уже зразу ставити. Це мої старі, бачите, які заводські пружинки, у них нічого такого нема. Десь тут була одна, зараз. Я спробую знайти. А, во, типа, залишки чогось. Типу жовтий колір якийсь. Ну, це ржавчина, бач. А оце, типу, жовтий колір був цих пружинок. Я не знаю, що це означає. А може це ржавчина, хз. Ну, коротше, вони прості. Типа, під прості вали. Мої вали ось отутчки лежать. А, ось один, ось другий. Ну і типу. Коротше, вона повинна бути якоби потужніша. Ми подивимось наскільки, подивимось, наскільки можливо буде настроїти на валах на цих, що вони взагалі дадуть, і там далі будемо дивитися. Тому зараз я кидаю а, залишки на сьогодні. Тобто я зараз кидаю постіль, а, прикручую вали, все це прикручую, і на сьогодні поки все. Завтра приїде цепка, а, і завтра буду далі встановлювати, будемо пробувати заводити. І якщо заведемо і все ок, дособираю і їдемо до мене в гараж, знімаємо карабас, бо його теж треба заварити, бо до суботи залишилося сьогодні середа, раз, два, три, три условно дні, а я тільки сьогодні приїхав, зміг приїхати і почати робити, ну, роб-, щось робити з тачкою. Тому, коротше, я з вами прощаюся до завтра. Завтра вже приїде цепка, ми настроїмо вали, настроїмо клапана та будемо пробувати запускатися. Я сподіваюся, що на цьому все, і вона дуже, ну, как би, нічого поганого не буде, і вона, коротше, коротше, Візьме, просто запуститься. Причина була в тому, чому, коротше, погнула впускні клапана. Все дуже просто. Була розтягнута цепка. Цепка ГРМ дуже розтягнута. Вон, я знав, що вона потягнута, как би, ну, от не доводилось міняти, тепер он зігнув <laughs> клапана, тепер поміняв. Получилось так, що тачка, коли була на одному боці, потім на другому боці, мабуть, десь в якомусь моменті цепка прослабла, плюс з натяжителя витекло масло. Естественно, там масла не було, мабуть, дня три. Ну, коротше, воно там витекло просто, да і все. І потім, коли я почав заводити її в суботу, вона спочатку почалась, вроді щось там хватало, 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 як завжди. Ну і потім все. Якийсь произошов дзвон, я не придав цьому значення, і після цього просто все, холості, траля-ля-ля-ля-ля-ля. А потім з'ясувалося, що, коротше, все, пасочки. Е, ну, ця голова ще, вона поживе, з нею все буде добре. Тут просто потрібно поміняти клапана і теж поміняти сальники. І з нею все добре, вона буде нормальна, жива робоча голова, яка мені буде в зіп. У мене ж лежить ще К двадцять чотири, який я придбав ще до війни. Він просто лежить як ото этот. Ну, там треба просто ремонтувати. І на наступний сезон, я гадаю, будемо ставити К двадцять чотири. Вже може, мабуть, на інжекторі, щоб уже був прям добрий такий потенціал. Зараз вона їде круто, а ви представляєте, як вона буде їхати на К двадцять чотири. Ну, пушка, тому до завтра.
The next day.
Оце рівень. <laughs> Коротше, зараз Саня варить колокол прямо на місці, прямо на тачці, бо завтра треба виїжджати. Я дремелем хреначу ракера, бо є така фігня, що нові вали, оцей от кулачок впирається в ці ракера. Ось, он зараз слід є. Вон, бачите? А цього не повинно бути, тому трішки стачується і, коротше, все огнях. Але ще прикол, що треба всі ці рокера алюмінієві, вони потрібні бути везде, ну, везде. Бо це чугун на впуски, який треба прибирати. Ну, таке. Тому працюємо. Бо завтра виїжджати. Я сподіваюся, що все вийде. Так, чотири я вже зробив. чотири ще залишилося. Саня там ще круте. Ого, прям так.
И такое бывает.
Ага, прям люто. <laughs> Ну, шанси є.
Клас, клас. Ще й дощ пішов. Технічка вже на базі. Ля. На два дня, по-моему, там на всю жизнь.
Главное, что хватило.
<laughs> Не, так хватит, вообще пушка просто.
А ну, сейчас посмотрю.
Да не, ну вроде как огонь.
Потому что а, была трещина вот тут, вот тут.
Да, она им... А, ну короче, его порвало трішки.
Да, да, да.
Угу. Не, ну жить будет.
Да дай бог.
Да, я думаю, все будет в огнях. Не, ну прям огонь. Прям лють. Мішаня робить технічку. <laughs> Так, бо там треба поміняти тормозні шланги. У мене вже процес здвинувся з мертвої точки. Цепка приїхала, цеп поставили, клапанці відрегулювали, а, все зробили, все майже працює. Ну, не майже, ну, коротше, працює. Ну, тобто, залишилась кришка, клапанна кришка, підключити електрику і спробувати запускати. Ну, зараз закінчимо і будемо пробувати. У Влада теж там сьогодні є плюси, але теж головняка вистачає. Кардан приїхав, кардан вже стоїть. Зараз грається там з кулісою. А от, подивимось, як воно все буде. Ну, майже. Майже все. Сподіваємось, ну, може сьогодні вона даже, да, виїде просто з гаража, щоб просто прокатитися, поняти, що воно таке, що воно дало.
Може, сьогодні навіть виїзд буде.
Ну, да.
Або не дало.
Пробуємо, пробуємо. Тому працюємо, займаємося. От. Коротше, скоро будемо запускати або цю, або цю. Бо сьогодні треба кров із носа. Колеса вже на завтра готові. Це чотири. Ще отам, ще одна пара готова. Я сподіваюсь, мені вистачить. А от. Ну і якось так. Ну, такі пироги. Тому працюємо вовсю.
The next day.
Катя,
Персональний мойщик.
я натиральщик.
<laughs> Не, не, сейчас вот так вот еще. Бля, точно. Стой, я включу. Ёб твою мать. <laughs> Так, я готов. Я. Все?
Це підпал.
А, паузу нажал, спасибо, да. У нас тут гости. <laughs> <laughs> Я не могу. Чотири телефона. Это просто топ. Так, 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 а тепер п'ята. <laughs> Ой. Ну, в общем, їдемо на вертольоточку. Машинки трішки помили і вперед. Так, приїхали на вертольотку. Кирюха згружається, я теж розгружаюсь. Тут отака штука. Подивіться, що там є внутрі. Це прям зашквар. Просто зашквар. Жир. Подивимось, як їде. Ну, я думаю, їде добре. Слюни потекли. Бля, я тоже такое хочу. Просто хочу. Короче, надо настраивать, она не едет.
Короче, валы не валят.
Они не валят. Ну, она такая, она вообще овощная хуйня.
Да я слышу, я шо, смотрю, думаю, что это за тысяча клочей.
Да, да.
У тебя что-то, да, что-то кипим. Я думаю, это бинты обгорают вчерашние.
Не переживайте.
Я думаю, это бинты.
Я, я тоже думаю, что бинты выгорают. У нас вчера только сон. Да, да, бинты. Это бинты выгорают. Ну, дай пера. Не, выгорают просто вчера, мы еще толком не...
Надо настроить карбюратор.
Пять. Слесаря!
Вот.
<laughs>
<laughs>
Надо настраивать. На этих валах она вообще...
Без электрики, а не кар- карбюратор.
А ну чип накати
Развод.
Сейчас, секундочку, сейчас настроим, братан.
туда-сюда сделай. <laughs>
Она тухнет. Она это вообще ей как понял, резистента не хватает.
На стоечке огонь, смотри, как ровно работает. Шепчик двигатель.
Я не знаю.
Ну, чуть-чуть трясет. Уже не трясет, видишь?
<laughs>
Я трясусь.
Ведь это опасно! О, прикольно.
Угу.
А ты кальян брал? Молодец.
Ну, как говорится, есть два варианта. Либо вот так, <laughs> либо вот так.
Не, ну понятно. Ладно, сейчас еще попробуем.
Поднастроить не вариант попробовать.
Ну сейчас нет.
Не-не-не. Нахуй оно надо, ты шо?
Да, вообще дуралей.
Туда полез и проиграл.
Да, да, да.
Чуешь? Вот ты привык ехать в полгаза.
Больше нажимать.
А теперь просто давай, типа, во всю дырку туда-сюда делай.
Попробуй. Не, ну сейчас вроде более-менее. Сейчас может придрочиться надо. Она какая-то мягкая стала. Нет вот этой вот, понял?
А, вот этого, да?
Да, вот он нет. Ну, понял, на низах не хватает бензина. Ну, то, что Тима говорил, что бедная смесь. Ладно. Поэтому такая хуйня. Все, паруем еще дальше, да?
Понял. Паруем, да. Мы уже
Сейчас хай повыванивает немного. Вонючка. Блин, ну эл эс, гля.
Это ШУЗ.
Ой, УЗ. Сейчас я пойду на хвост упаду. Давай я подержу. Она вообще...
А остуди резину, а то там все, там. <laughs> Да, да.
<laughs> А резину давай польем резину, да. Короче, слышишь?
Да.
Она вообще срывается, ей так вообще абсолютно насрать на все происходящее. Просто. Вот. Просто вот так вот. Хань. Газа там вот так вот. <laughs> Я еду именно вот так, а тут вот так.
А нет.
Вот она просто, понял? Вот только газ выпустил, дал, она классно. Не, ну класс.
Так она даже не выпиленная.
Да, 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 она прям тихо.
Резина, живи! Резина дорогая мне.
Вау! Есть контакт.
A few moments later.
Ну да, это печка.
Да, да, да.
Да, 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 это антифриз.
Да, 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 да.
<laughs>
Наверное, это пар уже.
Это уже понял, это стабильно. Это раз выезд, где-то этот патрубок надо...
Раз на два у нас.
А?
Раз на два обычно.
Раз на два, этот патрубок я вечно подрезал.
Парни, у меня совет, поменяйте его.
Да он новый!
Хватит, хватит резать, просто поменяйте.
Он новый!
Мотор готов?
Не-не, да все нормально, не успел.
Варился?
Печка, патрубок печка. Лоб. Пахнет.
Да, а?
Мажор. Мажор надо соли.
Да, дорого.
Так, чтобы мотор было видно еще. Да.
Кепу. Кепу это дорого. Давай. Да сейчас сделаем.
Так, это есть? Поролончик есть?
Ты погреть хочешь?
По, этот, подорожник, а не поролончик.
Не-не, поролончик вымахивать будем.
Не, мы, мы соберем пары обратно, его выжмем в бачок.
Урок химии, да, там, за восьмой класс.
Да, да, да.
Не, просто с поролончика потом выжал его.
Ситуация. Дым есть, но не из-под колес.
Ситуация хуй в говне. Во-первых, съебался патрубок.
А, он уехал. А!
Попался, да?
А! Так сейчас закрутим и поедем.
Да.
Все, все норм.
Ой, горим, горим!
Что? Что? Вода, вода.
Пиво, поливай, пивом, пивом, туши ее. Туши пивом. Там и пивом.
А что такое?
Вот, видимо, тосол горит.
Что у нас горит? А как? А, она ж поняла, вот эта хуйня, она стекловата. Если масло там было, она пропиталась.
Да, да. То она пропиталась.
А что горело? Так, винты.
Э, бинты загорелись.
Just a killer from the south with my four five bucking and bucking. I got you running, so you best to get to ducking. It's that two to the ten, you stack up to the coffin as you rocking and you popping it out. To a rotten, it's the A K. One way, then another. I'ma get it best of it. I'ma do it with my brothers, man. We passing on the bed because we trying to make a living. Shooting that's a copper stepping with that classic major pippin' with that forty-four, but busting and snapping with first direction. What you asking? Why you gasping in seconds? I send you packing with my one eight to the seven. The windows tinted with vision. Got a hollow tip shining with diamonds rolling with this yeah. One make up pay the four five with the razor cannon stacking and packing, get to racking and get to action with the four double four, get it gritty you grind. You gotta get up on your hustle, cause I gotta get mine. Two stepper, it's been have a killer coming from riches. The candy paper tripping, the product of major pimpin' thirty-five ways to get you. All I need in this one. My nine is packed up my dresser, now you right on the run. You see I busted up on your hoes with the Mac in my dresser, man. forty-four caliber.
Лё! Ребят, поехали, что-то случилось. А, где ты? Ну, камеру не вырубай.
Опа. По-моему, там рычаг приехал.
О, по-моему, там приехал. Порвало?
Бля. Крути чуть-чуть.
Крути!
Покрути ко мне руль. Стоп, стоп, стоп! Назад! Не, уже ехать не надо. Наконечник есть Запорожье.
Тяга есть. Наконечник не видно.
Наконечник вырвало.
Что за тяги такие бархатные?
A few moments later.
Ай, бля.
Ой, установка красивая, засветил землю. Ой-ой, что дали вы так
Пошли смотреть, что там у папы. Папы фиаско.
Думаешь, не закрутит?
<laughs>
Я говорю, все дружно за ручки и за пояски.
Летело колесо и улетели
Да.
Типа шпильки.
Именно болты?
Да.
Ну, у меня шпильки с гайками.
Гайка есть.
Ну, вон шпильки с каждого можно скрутить, и будет вам счастье.
<laughs>
Могу три дать.
Нам больше не надо, она на трех и ездила.
Все. А, ну отлично, все, нема питань.
Опять шпильки срезала? Да.
Да, да, прям просто. Сам прикол в том, что этот... И меня разворачивает, и просто смотрю сзади там что-то, точнее спереди.
А я да, гриву поднимаю такой.
Вау! <laughs> Да, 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 чалап нахуй.
Готовил, готовил.
Приготовил.
Приготовил. <laughs>
Бля, ну такое.
Зато трубочка новая.
Зато трубочка новая.